Вітаю вас на інформаційній варті телеканал «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. У студії працює Ярослав Гопаца. Традиційно розпочинаю випуск з актуальної інформації. Росіяни обстріляли Краматорськ на Донеччині. Окупанти застосували комплекс С триста. Ворожі снаряди поцілили у подвір'я одного з приватних будинків. Обійшлось без жертв. Однак загалом за добу на Донеччині рашисти вбили одинадцять мирних жителів. Ще вісім людей отримали поранення. Водночас російський флот на поготові до застосування шістнадцяти крилатих ракет типу «Калібр». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Вороже угрупування з десяти кораблів укривається від шторму в Чорному морі неподалік узбережжя Криму. А ось закінчення війни, за словами Володимира Зеленського, залежить від втрат у лавах російських окупантів та надання нашій державі військової допомоги.
Хтось каже ще місяці, хтось каже рік, хтось навіть більше. Але питання про час насправді прямо залежить від питання про втрати. Про втрати, яких зазнає Росія. Чим більше буде втрат у окупантів, тим швидше ми зможемо звільнити нашу землю і гарантувати безпеку Україні. Ось про це варто думати. Думати усім, хто захищає нашу державу і допомагає Україні. Як завдати окупантам якнайбільше втрат, щоб менше був час війни. Якщо майже сорок три тисячі загиблих російських солдатів не переконують російське керівництво, що їм треба шукати, як вийти з війни, значить, потрібно більше боротись, більше результатів.
Росія посилює ядерний терор. Окупанти не приховують своїх планів і вже відкрито шантажують увесь світ, заявляючи про мінування Запорізької АЕС та готовність її підірвати. Йдеться про енергоблоки та важливі критичні структурні об'єкти, систему охолодження тощо. Руйнація їх може призвести до катастрофи. Командування окупаційного гарнізону заявило, мовляв, Енергодар буде або російською землею, або випаленою пустелею. Натомість генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зазначив, що безпосередньої загрози ядерній безпеці на ЗАЕС наразі немає, а доступні вимірювання радіації продовжують показувати нормальний рівень на місці. Зазначу, кінцевою метою росіян є відключення станції від енергосистеми України та початок крадіжки електроенергії. Однак, якщо окупанти перейдуть межу та зруйнують станцію, під загрозою ураження опиниться вся Україна, у тому числі й Біла Церква. Як зазначає начальник аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес Сергій Шумигора, у разі підриву ядерної реакції не буде. Натомість відбудеться викид ядерного палива, яке згодом рознесеться вітром.
Звісно, що так як Запорізька станція знаходиться на території України, десь наш регіон теж може, може зацепити. Але це буде не в такій значній мірі, як це буде Запорізька область, але десь, де будуть випадати радіоактивні опади або частиці самі будуть осідати, дані, дана територія буде забруднена. Особливо такого, що люди повинні діяти наперед, такого немає. Одним із профілактики є йодна профілактика. Під час вот этих ядерних вибухів або ядерних реакцій виділяється радіоактивний ізотоп радіоактивного йоду, який є найбільш легкий для усвоєння організму. І організм не розуміє, що це радіоактивний йод, але в нього є задача наповнити його йодом, він починає хапати.
Сів нетверезим за кермо та ледь не збив дитину. Вночі на вулиці Молодіжна тридцятивосьмирічний чоловік лихачив на дорозі у спальному районі міста. Про це повідомляє патрульна поліція Білої Церкви. Звуком мотора він переполошив всіх мешканців, які вибігли на дорогу. Ба більше, під колеса ледь не потрапила маленька дитина. Люди почали погрожувати чоловіку поліцією, однак на попередження він не реагував, а у відповідь виражався нецензурною лексикою. Тож небайдужі самі затримали горе водія та витягли його з авто, а згодом викликали чотири екіпажі поліції.
Наші патрульні підійшли, так, е, побачили людину, ймовірно, з алкогольним сп'янінням, е, запропонували йому пройти огляд, на що він категорично відмовився. І щоб задля уникнення е, відповідальності запропонував неправомірну вигоду. Е, патрульні в висновку е, відмовились від неправомірної вигоди, е, покликали, викли-, е, попередили, попередили чоловіка про відповідальність, кримінальну відповідальність за статтею триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу. Е, він не реагував на це, е, сказав, що йому все рівно. Е, на місце події викликали слідчо-оперативну групу і також в висновку наші патрульні поліцейські склали на чоловіка е, статтю сто тридцяту, це е, керування в стані алкогольного сп'яніння.
Підуть чи не підуть до школи? Наразі цим питанням найбільше переймаються як освітяни, так і батьки учнів. У Білоцерківській громаді з даного приводу провели опитування, повідомляє начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик. Так, за результатами голосування майже сімдесят два відсотки батьків категорично проти очного навчання для своїх дітей. Понад двадцять відсотків респондентів підтримали повернення до навчання за шкільними партами. Ще майже один відсоток не визначились з рішенням. Загалом в опитуванні взяли участь майже вісімнадцять тисяч батьків. За словами посадовця, в громаді триває підготовка для організації офлайн-навчання.
Проте остаточне рішення прийматимуть з урахуванням ключового фактора – безпеки дітей.
Рішення залежить від рішення військово-цивільної адміністрації. Тобто не я одноосібно, не в цілому управління освіти і навіть не одноосібно міський голова не має таких повноважень. Рішення, яке приймається військово-цивільною адміністрацією, залежить від тієї обстановки реальної, яка буде на момент прийняття цього рішення. Приймаючи рішення, військово-цивільна адміністрація буде брати до уваги і думку батьків.
Під час повітряної тривоги громадський транспорт зупиняється, пасажири мають покинути салон та знайти найближче укриття. Такий алгоритм дій представила міська влада Білої Церкви. Також на зупинках мають бути розміщені адреси найближчих сховищ, однак на практиці все відбувається інакше. За словами водіїв маршрутних автобусів, вони мають чекати закінчення повітряної тривоги та не беруть з пасажирів плати за проїзд повторно. Але люди відмовляються ховатися, а інколи навіть не виходять з салону. А виганяти їх шофери не мають права. Коментувати дану ситуацію у міській владі поки не береться ніхто.
Ну, гроші, мабуть, заберуть, на що їх оставлять.
То ви ще не потрапляли?
У мене ще такого не було. Та як вони вийдуть, а потім коли ж попадуть на роботу?
Та вони ніхто не хочуть виходити, розумієте. Це ж не, не той менталітет у нас люди. Поки, як то кажуть, не клюне щось, а тоді вже почнуть, може. А так.
В принципі, нормально. Я вважаю, так і повинно бути. Тобто, ну, так людей більш обезпечує від е, можливих наслідків.
Общественным транспортом не пользуємося. І взагалі це хто придумав, це просто издевательство і над людьми, і над водителями, і над всім. Це ну, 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 придумав тот, который не соображає, который не їздить на общественном транспорті.
Ми вийшли з тролейбуса і стали, і що?
Ну, дальше, да. І куди діватися? Куда деваться? Что у нас есть специально, э, где спрятаться? Вот написали, вот тут, вот стрелки поставили, куди.
День молоді онлайн. Міністерство молоді та спорту разом з активістами організовують всеукраїнську трансляцію кулінарного ток-шоу, де понад дві години ведучі готуватимуть та розважатимуть глядачів. Про це повідомив Білоцерківський молодіжний центр. Спікери програми збиратимуть рослинні пайки для тих, хто цього потребує, розказуватимуть про завзятих молодих людей та презентують платформу з історіями українського юнацтва та як втілити різноманітні ініціативи. Дізнатися більше про захід можна на сторінці молодіжного центру. Творчість, яку зрозуміють не всі, та й працюють у ній одиниці. Стімпанк – стиль, що зародився не в побутових реаліях, а в літературних творах письменників-фантастів. Лише згодом його почали застосовувати майстри у своїх роботах. Незвичайні арт-об'єкти виготовляє й героїня нашого наступного сюжету. Як пластик, папір та деревина перетворюються в її руках на шедеври, дивіться далі.
Руки, голови, тіла та роги. Ні, це не декорації до фільму жахів, а майстерня білоцерківської стімпанк-мисткині. Знайомтесь, це Наталя. Жінка працює над черговою роботою – рибою, але незвичайною. Подібні вироби рукодільниця створює з дві тисячі шістнадцятого року. Її історія почалась у Грузії. Там, на блошиному ринку, чоловік побачив дивакувату картину, але цінник був космічним. Тож Наталя заявила, що по приїзду зробить таку саму, і стримала своє слово. Тепер вона одна з небагатьох, хто творить у стімпанк стилі. У ньому переплітається реальність та фантастика, тож матеріалами не перебирає. Під руку потрапляє усе, навіть туалетний папір.
Я починала ж, ну, картинки, там, рибки, пташечки, ну, тобто з такого, з тваринок, якби воно мені було таке ніжніше, рідніше. А потім уже десь побачила в інтернеті, не знаю, якийсь американець зробив собі для будинку, він комп'ютер вставив в манекен. І воно так гарно світилось, мені це дуже сподобалось, і я така, ну, думаю, це гарна ідея, тобто можна її далі і далі розвивати. Шестерні, шкіра, якісь закльопки, ну, тобто от все таке важке, що було ніякого там пластмасу. Але вже я собі пластмасу ввела <laughs> під себе, але розфарбовую все одно під метали.
У доробку креативниці майже пів тисячі робіт – картини, світильники, скрині та арт-манекени. Ось, наприклад, у цьому творі омар справжній, ще й привезений з Криму. На кожен виріб Наталя витрачає різну кількість часу – від тижня до трьох. Майструє на горищі свого будинку, облаштувала та розмалювала приміщення самостійно. Тут і проводить більшу частину свого часу.
Це мій робочий стіл. Тут я зазвичай щось майструю, щось придумую, записую. На задньому фоні це взагалі моя найперша робота. Вона трошки недолуга, але вона мене, мені рідна, тому що вона моя. Це у мене такий міні-склад. Склад всього, що я купую для роботи. Повно іграшок це мені дітки віддають. Вони в мене дуже люблять тут знаходитись. Це у мене куточок для фарбування. Тут саме такий брудний куток, тому що фарба зазвичай у мене чорна. Фарби, все, що мені потрібно, різних типів, і захист. Ну, тобто, отак я тут живу і майструю.
Як стверджує мисткиня, роботи купують, однак в Україні поки цей стиль не надто популярний. Його цінують більше за кордоном, тож арт-композиції білоцерківчанки представлені у Польщі, Чехії, Нідерландах та Америці.
Це не, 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 не наскільки бізнес, а скільки для душі. То я, я не можу ставити високі ціни, хоча я й розумію, що це і втрата мого часу, і Час сім'ї я забираю, і теж те саме і здоров'я. І я в основному стараюсь давати по собівартості. Чим менше розмір, тим менша вартість. Ну, наприклад, ну, невеличка картинка десь в мене коштує, ну, десь в районі тисячі гривень.
Українські міста також підхоплюють світовий стімпанк-тренд. Суми, Чернівці, Київ та Львів. Вироби Наталі прикрашають заклади у цих містах або ж перебувають у приватних колекціях.
Спершу ми придбали в неї, це такий був манекен жінка з корсетом. Це вже була готова робота, просто ми взяли готовий виріб. А решту ж виробів вона вже виготовляла для нас під замовлення. А наразі те, що ми маємо вже наявним, це от таке серце, потім рибинка над входом і спрут у ванній. А також ми очікуємо, ще буде Наталя виготовляти сирену і картину, таку три де об'єм. В Україні такого, ну, я не зустрічала, щоб хтось таке щось подібне робив.
Поповнила цей список і Одеса. Як зазначає власник одного з розважальних закладів, подібних майстрів у портовому місті не вдалося знайти, тож довелось везти роботи за чотириста кілометрів. Майже всюди в одеському кінотеатрі висять вироби білоцерківчанки. Найбільше відвідувачів вражає книга відгуків та пропозицій.
Сделать такое, ну, нужно иметь талант на самом-то деле. Мы когда это увидели вживую, мы поняли, что да, это то, что нам нужно, это то, что мы хотели. Ну и, соответственно, заказали у Наташи уже а, картины на полностью все заведение. Когда приходят посетители и видят это, в принципе, впервые, а, ну, эффект вау оно вызывает. Действительно, оно сделано настолько профессионально.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Такими, як Наталя, варто пишатись, адже вона популяризує мистецтво та вкотре доводить, що Україна багата на таланти. На цій творчій ноті я завершую випуск головних новин Білої Церкви. Над ефіром телеканалу «Еспресо» працював Ярослав Гопаца та вся команда. Тримаємо стрій та віримо у перемогу, яку неодмінно здобудуть Збройні сили України.